Давайте сьогодні приготуємо масляний крем для тортів. Для цього нам знадобиться вершкове масло 200 грамів і баночка згущеного молока. У мене ось таке. Масло повинно бути кімнатної температури, тобто добре тепле. У мене це натуральне, справжнє домашнє масло, не магазинне, але можна брати магазинне, бажано гарної якості. Починаємо взбивати масло. Домашнє масло, воно зовсім не так себе поводить, як магазинне, тому це потрібно теж враховувати. Обороти великі не потрібно давати. На найнижчих оборотах робимо це. Майже все, бачите, яке воно. Тепер беремо ложечку, збираємо все докупи з чаші. Чи мисочка, чи чаша блендера, чи міксера. Те, що розкидало по стіночках, все гуртуємо докупи. Ось таке еластичне, файне. І тепер сюди додаємо згущеночку. Також на маленьких оборотах, на мінімальних, я би сказала.
І добре все перебиваємо. Спочатку вам може здатися, що крем у вас не вийшов і він почав нібито як розслоюватися. Ось зверніть увагу, яка ось тут текстура. Бачите, такий він крупинками, не досить гарний. Але не лякайтеся і продовжуємо взбивати. І тільки погляньте, який еластичний, однородний крем в нас виходить. Взагалі без крупинок. Ідеальний. Все. Крем готовий до вживання. Можна сюди, звісно, додати за вашим смаком, якщо ви бажаєте, наприклад, какао або розтоплений шоколад. Збивати необхідно, ще раз повторюся, на мінімальних оборотах. І просто масло, і коли вливаєте згущене молоко, не потрібно швидкість завелика для того, щоб ви контролювали процес і не перевзбили. А так ось так швидко з двох інгредієнтів виходить ось такий чудовий крем, який підійде для будь-якого торту або пірожених <laughs> тістечок. Тому готуйте і балуйте свою родину домашніми смаколиками. Якщо поставити цей крем у холод, він загускне і тоді можна прикрашати торти або тістечка, капкейки з кондитерського мішечка. А я не хочу, щоб у мене був він дуже густий, бо я буду змащувати в першу чергу поміж коржами. Тому мені подобається, коли ось така консистенція, дійсно крему. Ви ж робите так, як вам зручно. Ще що хотіла би порадити. Якщо все ж таки почав розслаюватися крем, да, коли я казала, і ви продовжили взбивати, але не допомагає, спробуйте підігріти. Трішечки підігріти крем на водяній бані і підігріваючи взбити. Це також може допомогти. Ну, ось і все. Якщо може ще бути такий неприємний пунктик, ви відкрили баночку згущеного молока, а вона засахарилася. Також поставте її у водяну баню і підігрійте. І тоді вона розтане, стане рідшою, і ви зможете спокійно влити, ввести її в ваше масло. Можливо, магазинне масло, ці всі спреди і так далі, взбиваються більш в білу, таку вам може показатися, піну. Чому? Тому що магазинне масло в апріорі жовте. І коли ви починаєте його взбивати, воно біліє. В мене ви могли такого не помітити. Чому? Тому що масло в нас домашнє і масло козяче. Воно в апріорі саме по собі білого кольору. Я побачила, коли воно стало пухке, м'яке, да? І коли потрібно було зупинитися. На відео, можливо, за кольором ви цього не помітили. Тому це я наперед попереджаю, щоб не писали мені, що у вас масло не побіліло. У мене воно не могло побіліти, тому що це козяче масло, воно і так є білим. Тому готуйте, прикрашайте ваші смаколики і майте гарний настрій.